Ну що ж, привіт, друже. Вітаю тебе на каналі Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Хотів би спочатку подякувати тобі за вподобайки, які ти ставиш, за те, що поширюєш українськомовний контент, та також за те, що коментуєш мої відоси. Величезне тобі дякую. І так, почнемо з того, що, як ви бачите, точніше, як ви могли б побачити, на рахунку у мене зараз сім мільйонів гривень. Та це ще не все. Так, це ще не все. Почалося все з того, що мені набридло працювати, заробляти кошти на контрактах. Я вирішив взяти максимальний кредит. Хоча так, говорив на початку, там, що не люблю я все це. Та все ж, друзі, щоби розвиватися, потрібно на це, потрібні на це кошти. Тож я обдумав всі за та проти і вирішив таки взяти. Взяв я, напевне, п'ятнадцять мільйонів. Можливо, трішки менше, тому що в мене було півтора мільйона гривень. В загальному вийшло шістнадцять, майже сімнадцять. Коротше кажучи, п'ятнадцять мільйонів кредиту я взяв місцевому обласному банку, точніше. На ті кошти хотілося би накупити техніки якоїсь новенької, сильнішої, скажімо так. Та ні. Я вирішив взяти ділянку. Ділянка з кукурудзкою. А купив її для того, щоб зібрати цей врожай отримати з нього якісь кошти, а я гадаю, що це будуть шалені кошти, шалені гроші, шалений прибуток з цього поля. Площа ділянки майже шість гектар. Вартість дев'ять з половиною, якщо не помиляюся, мільйонів гривень. Комбайн у мене є. Потрібно тільки було докупити жатку для кукурузи, соняха. Що я й зробив? З'їздив на магазин. Швиденько не скажу, що це було. Та все ж я з'їздив туди і забрав жатку. Спочатку подзвонив по телефону, віддалено, скажімо так, замовив, і потім поїхав, забрав. Ще взяв я вантажний автомобіль Татра шість на шість. Також поставив туди додаткові борти, щоб об'єм кузова складав, ну там максимальний об'єм складав дванадцять і три куба. Мені цього буде достатньо для початку. Можливо, друзі, я залишу це поле собі. Поле під номером сорок, е, тобто п'ятдесят дев'ять. Це залишу собі. Те, яке біля бази під номером два, скоріш за все, я його продам, тому що воно малесеньке, воно невигідне. Там незручно збирати врожай, культивувати, обробляти землю, тобто. А тут все-таки площа більша. Восьме також залишу. Там в мене буде пшеничка. А тут, та напевно я змінювати й не буду, тут постійно буде кукурудза. Треба ще тільки подивитися за вартість зерна. Хотілося б, щоб вона була, ух, така висока, висока. Ну я не знаю чому, мені здається, що тут врожаю, ну так, можливо, і перегинаю палку, та напевне Мільйонів на три так буде. Можливо, помиляюся, я не знаю, тому що не здивився ще на ціни. <clears throat> Так, шнек виставили. Тепер ось, Татра. Татра Фенікс шість на шість. Агротрак. І зараз в мене повітряна тривога, друзі. Вибачаюся, якщо це заважає, та відос потрібно записувати, незважаючи на такі, е, як це назвати, на такі пригоди. Так, на такі пригоди. Що ж, в роботі зараз будемо дивитися, як веде себе ця Татра. Е, я не купив, можливо, там казав, що купив. Я орендував. В загальному вийшло майже двісті тисяч гривень. Це вигідніше, ніж купляти, тому що повна вартість складала три мільйона вісімсот тисяч гривень. Так, чи я не туди поїхав? Ні, все добре. На вигляд доволі непоганий автомобіль. Можливо, я його пізніше і куплю. А трактора будуть тільки для плуга, культиватора та сіялок. Без причепів. От і все. Так, ну ось давайте спробуємо розвантажити. Так, потрібно бігати тридцять п'ять кружків. Ну, все добре, анімація працює. Ну, нарешті, сирена перестала вити, тож можна включатися і розповідати щось цікаве. Так, вигрузив я перший бункер.
І продовжуємо далі працювати, збирати врожай. Як ви гадаєте, ось поки дивитеся відос, можете писати в коментарях, скільки ж ми зберемо врожаю та скільки заробимо грошей з цього поля, цієї ділянки. Мені от чесно дуже цікаво. До речі, вподобайки, підписки на канал та поширення українськомовного контенту ніхто не відміняв. Тож, друзі, давайте, давайте. Швиденько все це виконали і поїхали далі збирати врожай. Друзі, робота кипить на повну потужність. Везу вже третій кузов. Тільки на цей раз я заповнив його по самі-самі повінця, скажімо так. сімнадцять тисяч сто п'ятдесят літрів. Минулого разу тільки три бункера засипав сюди. І це я зібрав, ну, ні, можливо, половина. Можливо, вже половина поля є. Так, а що це у нас тут таке? Чомусь трішки не виходить заїжджати. Чи то колеса підпущені? А не зрозуміло, не зрозуміло, друзі. Ну, я задоволений. Задоволений тим, що купив хороше поле нарешті. І з такою культурою, кукурузкою. А невдоволений тим, що погода шепче дощик. Хотілося б, звичайно, до дощу зібрати це все. А там вже як буде, так і буде. Будемо, якщо що, будемо чекати, коли висохне, підсохне трішки кукурузка. До речі, я ж інтер'єр не показав цієї вальтри. Доволі цікаво зроблено. Спідометр працює, всі стрілочки працюють. Майже всі. Майже. Доволі шустрий такий. Проворний.
Тягач. Ну, я гадаю, тягач, якщо кузов зняти, то буде як тягач. вісімдесят три кілометри максимальна швидкість. Хотів сказати вісімдесят три кілометри на секунду. Оце би я зморозив, звичайно. Уже розібрався, як куди мені їздити. Там помічники трішки працювали на комбайні. А далі, далі я вже сам збираю, збираю, молочу. Тож чекайте, скоро фініш. Так, так, так. Ну, порахуйте, це третя машина відвіз я. Думаю, сто тисяч літрів буде. А скільки ми за це отримаємо грошенят потім? Ті три мільйони, на які я розраховував, навряд чи будуть, тому що ціна всього-навсього двадцять дві з копійками тисячі гривень за тонну, за один куб, за тисячу літрів. І це вона трішки впала навіть. Тому будемо чекати вже, щоб піднялась, підросла ціна. І тоді вже продавати, якщо що. Ні, я в будь-якому випадку буду продавати продукцію, тому що треба, тепер треба вже гасити кредит, який мені видали. Та все ж тепер буде діляночка хороша. Будемо хороші грошенята заробляти. Пізніше треба буде зганяти до магазина та подивитися, може там які знижки з'явилися на якусь техніку. Мені би зараз підійшла е- сіялка під кукурузку. То би я був задоволений, та ще якби по вигідній ціні купити. Ах, друзяки.
Нарешті я закінчую збирати кукурудзу. В цій процедурі, скажу відразу, ніхто не постраждав. Всі здорові. Так, витратив я трішки часу. Та все ж тепер у мене буде врожай кукурудзки, чудове поле. Я так і не вирішив, продавати його чи не продавати. Можливо, знаєте, відбити суму кредиту. Отак на полях купувати ділянки, збирати там врожай, забирати потім цей врожай собі, його продавати. І також ділянку цю виставляти на продаж, купувати нову, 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 поки не відіб'ю кредит. Зараз навіть не знаю, скільки тут буде в мене по грошах, якщо я продам кукурудзку. Це зараз четвертий чи... Ні, це п'ятий. П'ятий машина. П'ятий автомобіль. П'ятий кузов буде завантажений. Зараз там трішки залишилося. І відвезу все на базу. Подивимося, скільки в загальному я зібрав кілограм тисяч мільйонів кукурудзи. Наскільки мільйонів гривень я зможу це продати. Е, напевно, дізнаємося пізніше вже, коли ціна буде хороша. Так, коли буде ціна вже хороша. Татра чудовий тягач. Доволі непогано працює, як виявилося. Ну, за комбайна я взагалі мовчу. Він справився зі своєю роботою на відмінно. А все завдяки тому, що працював я, а не якийсь там наймит. Наймит, наймит, які там мені культивували, та такого накультивували, що я Я перед господарем того поля. Дай промовчу, що я робив. Ні, ні, все, все пристойно було. Все в межах пристойності. <laughs> Так, добре, друзі, дякую вам за увагу. Якщо сподобалося це відео, натискайте вподобайку, підписуйтеся на канал, поширюйте українськомовний контент. А з вами був Шурік. Всім до зустрічі, па-па.